Починаються оці маразми, знаєте, демократів, які, вибачте, нам теж нав'язують свій порядок денний. Значить, коли вони вітають після Бучі те, що сталося, да, це нормально. Да? А коли адміністрація Трампа це робить, це, звичайно, погано. А я нагадаю, що скільки разів вітав, і дивіться, Рубіо ж поздоровив не від Трампа, поздоровив від американського народу. А коли ж вітали Путіна після злочинів? А я вам скажу, у дві тисячі десятому році особисто пан Обама, віце-президентом був Байден, вітав з Днем Росії. Особисто, не через Держдепа, а особисто. А чим відрізняється? А хто а, лазив з цією кнопкою перезагрузка після Грузії? І пан Байден відкрито говорив, давайте перезавантажувати відносини. Да? Тобто, а чим, а чим злочини росіян відрізняються в Грузії, відрізняються від українських? Тільки масштабами? Одно і те саме. Вони зрозуміли, що можна і далі йти. Далі. Далі, вдруге, коли вітав пан Байден, точніше, Джим Керрі від БАЙДЕНА. Я спеціально у себе в Фейсбуці, можете зайти, просто поцікавився, хто кого ще вітав. Вітання від БАЙДЕНА, від, від Обами. А коли це було? В шістнадцятому році. Тобто вже анексія Крима, так, звірство росіян на Донбасі. Американці точно знають, що збитий літак був саме росіянами. А у нас поздоровлення не йде, привітання і все інше. Тобто то, то виявляється, значить, добре, особисто від президента, так? А тут виявляється погано. Ну, знаєте, якраз політика БАЙДЕНА і Обами призвела до того, що є, да? І тут починаються у нас істерики катати, в тому числі в основному публіка, у яких просто гранти забрали, да? Тому що те, що відбувалося, вони до цього просто забувають. А те, що Байден нам припиняв допомогу, теж забувають після Харківської операції.